Кремлівські агенти руйнують Україну зсередини. Непримітні на перший погляд особи зіграли ключові ролі в гібридній війні Росії. А пані Кременовська взагалі особливий вид підступності, що роками промивала мізки українцям, весь час ховаючись у тіні. Вона працювала на Кремль, маскуючись борцем за справедливість. Історія Кременовської як агентки розпочалася у 2014 році, коли вона зайняла місце Павла Бройде, теж кремлівського агента, ім'я якого виплило в скандальній переписці з Сурковим. Бройде реалізовував основи плану Суркова ще з далеких 2000-х років і робив це частково і через канали Російської православної церкви в Україні. Саме під виглядом так званої антикультової боротьби та експерта по сектам Бройде розпочав свою діяльність в Україні. Аналіз матеріалів, опублікованих міжнародною спільнотою InformNapalm у жовтні 2016 року, показав реальні масштаби шкоди, завданої діяльністю Павла Бройди у співпраці з головою російського РАЦИРС Олександром Дворкіним. А листування Бройди з особистим радником Путіна Владиславом Сурковим демонструє підривну діяльність Бройди, спрямовану проти територіальної цілісності України, та ступінь його інформаційного впливу, сформованого за роки нібито боротьби з сектами. Ці розмови про боротьбу з сектами були лише ширмою. Під цим прикриттям він будував агентурну мережу в медіа і суспільстві, яка згодом стала інструментом масштабної інформаційної війни проти України. Після скандального розкриття Бройде втік до Росії, і Кременовська стала руками та рупором Кремля в Україні. У 2014 році, коли Росія розпочала агресію проти України, Ірина Кременовська здійснювала приховану підривну діяльність проти України. Під маскою все того ж борця з сектами вона просувала наративи Кремля та чинила тиск на правоохоронні органи, прокуратуру та суд. Взагалі обсяг її злочинів вражає. Спеціаліст в питаннях розвідки Егон Чолакян в своєму відеорозслідуванні розкриває її зв'язки з Росією та її роль в виконанні планів Кремля. Обов'язково подивіться це відео, воно того варте.